Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: Василівка. Що Запорізька область, що заважає звільнити від росіян Василівку? І як це буде, ну, чи буде руйнування, як саме буде відбуватися Василівка, чи є загроза для цивільних під час деокупації? Ну, от вони, знеможденні рашисти. Бідна Василівка. Росіяни чинять злочини, дуже агресивно поводяться. Більше загрози від росіян, де вони там страшні речі, бідні люди. Дивіться, така агресія дуже сильна і вбивства цивільних людей. Люди вже там таке враження, що все зруйновано. Саме деокупація, щоб під час звільнення. Так, буде вогонь, мирний вогонь, це військові України. Буде бій на околиці. І вам прийде допомога. Ні, цивільні люди не мають постраждати. Тут буде точно битися по військових Росії. А вже потім буде видно, що вони зробили. Вони, <clears throat> саме росіяни. Великі злочини в Василівці робилися. Ну, це все припиниться. Заперечую. Заперечую. Так, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, скажіть, коли саме, яке число буде, коли звільнять Василівку від рашистів, від росіян. 18 число. Ну, ніч. 20. З 18 по 20 вас врятують. Буде страшно, але цивільні мають вижити. Буде чутно вибухи.
Взагалі мир. Вийшла карта мир. Це дуже добре. Ще дві карти миру. Заперечую, заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую. Залякали людей, кудись збирають людей росіяни під страхом, вивозять чи щось з ними роблять. Заперечую повністю. Відвертаю росіян від цивільних людей. Заперечую повністю. Так, заперечую. Весь негатив, що робили росіяни у Василівці, повертаю їм назад, по Верховному суду. Тому, хто чинив злочини, вертається все назад. Буде так, буде так, буде так. Вся їхня злочинна діяльність, вбивства, гвалтування, катування. Все назад їм вертається. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи, дороги для звільнення. Заберіть всі перешкоди. Більше нема жодної перешкоди, що заважає звільнити Василівку військовим України. Перекриваю. Де буде негайно звільнено. Так, де окупують. Росіян будуть вбивати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, будь ласка, захистіть. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, уламки, вибухову хвилю, будь-які ураження від військових України і від цивільних людей у Василівці під час звільнення. І поверніть все це військовим Росії на голови, щоб у них все це вибухало. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди, які заважають звільнити якомога швидше Василівку від росіян і захистити наших українців у Василівці від агресивних дій, від жорстокого поводження із жителями Василівки. Росіяни більше не можуть чіпати людей, тікають, лякаються, кидають зброю. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі дороги на звільнення Василівки. Да буде все сказане здійснене. Так, вам треба триматися якомога далі, ні в якому разі не знаходитися там, де військові росіяни. Дякую за увагу.